Як відомо, досконалості немає меж. Це стосується і автомобілів. Двигуни високої потужності, стильні аеродинамічні обвіси та круті колісні диски стали мрією тих, хто хоче зробити зі свого серійного автомобіля справжню ракету. Цю ідею краще можна зрозуміти, коли мова йде про якісь сліпери, щось типу Volvo, як з минулого відео. Але що можна додати до BMW? Там і без цього є чому ламатися. Вони й так ніби потужні, як Скала Джонсон або Він Дізель. Проте все-таки знайшлися ті божевільні, яким базовий рівень баварських автівок виявився замалим. Саме про них сьогодні поговоримо. Отож, до вашої уваги топ тюнінг-ательє, які займаються маркою BMW. І на сьомому місці одна з найвідоміших тюнінг-компаній – ALPINA. Так, це саме те ательє, яке робить зі звичайної п'ятірки BMW ось це, з трійки це, та навіть із громісткого X7 ось це. Але ALPINA – це не просто тюнінг-ательє. Це приватний виробник зі своєю філософією та ручною збіркою авто. Як у більшості відомих світових компаній, почалося все з невдачі. Одного разу Буркарду Бовензіпену, студенту машинобудівного факультету, виявилось замало 70 кінських сил у його Фіаті 1500. Тому з рідної Німеччини молодий Буркард вирушив до Турина, де знаходилось відоме на той час тюнінг-ательє Нарді. Яким же ж було розчарування юнака, коли його Фіат зламався уже після 50 кілометрів після покращень від італійських механіків. Тому він вирішив самостійно прокачати свою тачку. Результат не змусив себе чекати. Юний Буркард зумів допрацювати своє авто та збільшити його потужність на 8 кінських сил. Але разом з цим він зрозумів, що Фіат не зовсім підходить для тюнінгу, на відміну від BMW. У 1963 році Бовензіпер розробив тюнінг-комплект з подвійними карбюраторами Weber, який значно покращив характеристики популярного в той час BMW 1500. Це рішення виявилось дуже вдалим, оскільки кожен водій міг встановити цей комплект самостійно та отримати більшу потужність і економічність, без втрати надійності. Ціна комплекту становила 980 німецьких марок, що було немало. Але все одно розробка молодого інженера була шалено успішною. Назву взято на честь компанії батька Буркарда, яка раніше займалася виробництвом офісної техніки, але вже припинила своє існування. Оскільки тюнінг-комплекти Бовензіпена були сертифіковані BMW, вони зберігали заводську гарантію мюнхенського виробника. Через 2 роки успішної роботи ALPINA отримує власний логотип, а у 1968 році виставляє своє авто на автоперегони серед кузовних машин. В різні роки існування спортивної команди ALPINA Motorsport за неї виступали такі легенди, як Нікі Лауда, Жакі Ікс, Джеймс Хант та інші. Але найголовнішим був вклад інженерів компанії у розробки дорожніх автомобілів. У 1978 році ALPINA випередила BMW, встановлюючи на свої машини шестициліндрові двигуни об'ємом 2,8 літра. Найвеличнішим роком для компанії Буркарда Бовензіпена став 1983, коли Федеральна транспортна агенція Німеччини надала компанії статус автовиробника.
Як працює ця компанія? Спочатку вони отримують розібраний BMW, а потім відбувається магія. Ключовими тут є доопрацювання та покращення двигунів, підвіски та салону авто. Кожну силову установку власноруч збирає та налаштовує один механік. Після чого серце автомобіля проходить холодну обкатку. Адже цей процес значно збільшував ресурс двигуна. По завершенню роботи на центральній консолі встановлюють табличку з серійним номером та особистим тавром майстра. Шкіряний салон шиють під замовлення з найдорожчої шкіри. Не забуваємо й про традиційні 20-спицеві колісні диски та мінімалістичні елементи кузова. Таким чином ми отримуємо єдине у своєму роді авто. А це уже ексклюзив з колекційною цінністю. Визначними моделями марки є B7 Turbo, B10 Biturbo, Alpina Roadster V8, B3 GT3 та багато інших. Ще один факт, який, скоріш за все, ви не знали про ALPINA. У багажнику кожного нового авто майбутній власник знаходить приємний сюрприз – дерев'яний ящик з пляшками елітних сортів вина власного виробництва. Адже з 1979 року Бовензіпен відкрив ще один бізнес – виноградарство. Підсумовуючи, можна сказати, що автомобілі ALPINA нагадують дорогий швейцарський годинник. Тільки замість відліку часу ці авто пропонують елегантний дизайн, швидкість, комфорт і надійність. Але, на жаль, усе хороше коли-небудь закінчується. З грудня 2025 року ALPINA стане дочірньою компанією BMW. А це означає, що більшість справжніх унікальних ALPINA ми, скоріш за все, вже не побачимо. Їхнє місце займе якийсь черговий маркетинговий продукт із логотипом. Але цього ми точно не знаємо, тому рухаємося далі. Ще одним відомим тюнінг-ательє, яке займається BMW, є AC Schnitzer. У плані доопрацювання екстер'єру ця компанія подобається мені найбільше. Особливо, як виглядає BMW F10 Schnitzer. Можливо, тому що я володів простою версією, а можливо, це просто в мене такий смак. Напишіть у коментарях, яка ваша улюблена версія BMW. Отож, історія компанії Schnitzer. Одного разу у 1987 році солідний бізнесмен із не дуже солідним за українськими мірками прізвищем Капуста вирішив увірватися в перспективний ринок тюнінгових авто і натрапив на братів Шніцер. І цей тандем виявився дуже вдалим. Віллі Коль був власником однієї з найбільших компаній, які займалися торгівлею машинами BMW. І він чудово знав, чого не вистачає фанатам марки. Натомість команда Schnitzer Motorsport перемагала у багатьох кузовних чемпіонатах і завжди використовувала автомобілі BMW як базу для своїх бойових авто. Ось так з'явилося одне з найкращих у світі спеціалізованих тюнінг-ательє AC Schnitzer зі штаб-квартирою в місті Аахен, домівки компанії Віллі Коля. AC або AC – це код міста Аахен. А прізвище Шніцер личило гоночній компанії куди більше, ніж Капуста. Погодьтесь, BMW від капусти звучить як мінімум дивно. Відтоді й до наших часів Шніцер тюнінгує переважно BMW, а також Міні. Компанія пропонує повну прокачку автомобіля як ззовні, так і зсередини. Доопрацювання вдало застосовані на треку, в ательє адаптують до дорожніх версій, доповнюючи механічний пакет комплектом стильних аеродинамічних обвісів. А поки ALPINA тішить своїх власників вишуканим вином, у Шніцер вирішили, що пляшка вина – це занадто банально, і пропонують своїм клієнтам ексклюзивні велосипеди з карбону або допрацьовані мотоцикли BMW. Але усе це за додаткову плату, звичайно. За свою блискучу історію команда братів Шніцерів завоювала близько 50 медалей у різних змаганнях. У цьому ательє не знають меж, тому працюють з усією лінійкою автомобілів BMW. Потрібен швидкий позашляховик? Будь ласка. Шніцер X6M Falcon. Влітку бажаєте прокататися з вітерцем? Не питання. Шніцер S4 Sport Cabrio. А також одне з найгарніших купе в автомобільному світі на базі BMW M8 Schnitzer S8. Усі автомобілі, виготовлені в ательє братів Шніцерів, виглядають як агент 007 в елегантному костюмі, під яким ховається купа м'язів. На п'ятому місці тюнінг-ательє Hamann. Багато тюнінг-ательє розпочинали свій шлях з автоспорту. Не став винятком і всесвітньо відомий Hamann. Його засновник Річард Hamann тричі перемагав у німецькому кільцевому чемпіонаті Special Touring, а також не раз потрапляв на подіум у перегонах Формули 3 та ДТМ. Пристрасне захоплення автомобілями стало однією з причин, через яку завзятий любитель швидкості вирішив створити власне тюнінг-ательє Hamann Motorsport. На початку, у 1986-му, передбачалося, що компанія спеціалізуватиметься лише на автомобілях BMW. І це не дивно, оскільки саме за кермом німецької марки Hamann добивався усіх своїх перемог. З часом, коли компанія Hamann здобула успіх та популярність, тюнери почали працювати із такими відомими світовими марками, як Mercedes, Ferrari, Porsche та інші. Але BMW завжди займали окреме місце в серцях працівників німецького ательє, що розташовано у місті Лаубхайм. Першим автомобілем від Hamann Motorsport був BMW M3 E30 потужністю 348 кінських сил. Машина розігналася від нуля до сотні за 5,1 секунди та змогла досягти максимальної швидкості 273 км на годину. Починаючи з першого авто, велика потужність та агресивний дизайн стали візитівкою Hamann Motorsport. Ательє регулярно створює машини з потужністю понад 700-800 кінських сил, а іноді понад 1000 сил. Але не варто думати, що BMW від ательє Hamann – це якийсь захімічений качок. Ні, скоріш за все, це добре збитий турнікмен з максимальним функціоналом своїх м'язів. Кожна деталь ретельно продумана. Наприклад, отвори у масивному передньому бампері слугує для охолодження гальм та оптимізації притискної сили, а дифузор на задньому бампері сприяє відведенню повітря з-під днища автомобіля. Зазвичай компанія замовляє двигуни в дилерському центрі, а потім їх переробляє. Будує нові компоненти на основі багатьох частин оригінального автомобіля, проводить налаштування двигуна і так далі. В результаті виходять такі легендарні авто, як Hamann BMW M3 E30, Hamann BMW M5 F10 та багато інших. І на четвертому місці G-Power.
Що відбувається, коли батько і син марять швидкими авто та мріють про власну майстерню? У родини Громіш шлях до успіху починався з маленької автозаправки, а завершився створенням відомого тюнінг-ательє. G-Power офіційно заснували у 1983 році. Хоча справжня історія компанії розпочалася ще у 70-х. За цей час вони пройшли через багато етапів. Були офіційним представником ALPINA, майстернею з обслуговування BMW, а згодом стали світовими рекордсменами швидкості. Наразі компанія займає значну частину ринку тюнінгу автомобілів BMW. Щорічно технічними компонентами від G-Power оснащується більше ніж 10 тисяч автомобілів. Найкраще у майстрів з Німеччини виходить створювати вбивць спорткарів у образі звичайних універсалів або кросоверів. Віртуозна робота з поршневою групою та нагнітачами власного виробництва породжує просто екстремальні версії BMW. Однією з найвідоміших моделей є BMW M5 G-Power. Рекордсмен швидкості у світі тюнінгованих седанів. Базою була М5 у кузові E60. Зі стандартних 570 кінських сил майстрам ательє вдалося зробити просто мутанта швидкості з шаленими на той час 8 сотнями коней та максимальною швидкістю 372 км на годину. І звісно, все це прикрашене салоном ручної роботи й іншими типовими прибамбасами крутого тюнінгу. Відповідно, і цінник на таку комфортабельну ракету складає близько 300 тисяч доларів. Взагалі, G-Power люблять будувати таких скажених биків. На третьому місці Manhart Performance, 1986 рік. Поки Дієго Марадона забиває свої відомі голи та робить збірну Аргентини чемпіоном світу, у німецькому місті Гюхельгофен брати Вільфрід та Гюнтер Манхарти засновують своє тюнінг-ательє. Спочатку вони займалися ремонтом та обслуговуванням автомобілів BMW, але згодом почали розробляти власні модифікації для цих автомобілів, що стало основою їхнього бізнесу. Брати Манхарти не соромилися вчитися в найкращих. Тому у різні часи вони співпрацювали з такими монстрами тюнінгу, як ALPINA та Hamann. Набутий досвід та прихід до компанії грамотного амбітного підприємця Крістофа Ерфурта остаточно сформували Manhart Performance як бренд. Улюбленою фішкою ательє є свапнути двигун, тобто замінити штатну силову установку на більш потужну. А ще сформувався характерний дизайн у чорних та золотих кольорах. Цікаво, що Manhart завжди готові запропонувати як індивідуальний тюнінг, так і пакет з готовим рішенням, який клієнт може придбати та власноруч встановити на свій автомобіль. З 2011 року Ерфурт став єдиним власником компанії, що суттєво позначилося на політиці Manhart Performance. Тюнери з Німеччини розширили коло своєї співпраці з іншими марками. Наразі компанія братів Манхартів процвітає та активно веде бурхливе життя не тільки у гаражі, а й у соцмережах, таких як Instagram, YouTube та навіть у TikTok. Ці соцмережі заповнені контентом, де тюнери показують запуск своїх проєктів і тести на дорозі. Одним із найкращих творінь тюнінг-ательє вважається Manhart MH3 на базі BMW E3 E92. Усе як полюбляють у Манхартів. Базовий 4-літровий атмосферний V8 прибрали, встановивши 4,4-літрову V8 від BMW X6M.
З усіма доопрацюваннями потужність склала 750 кінських сил, з максимальною швидкістю 350 км на годину та розгоном від 0 до сотні за 3,2 секунди. Власне кажучи, це класика такого хардкорного тюнінгу. Deller Competition Line. Як і більшість інших тюнінг-ательє, Deller Competition Line також породжений автоспортом. Засновник компанії Крістоф Деллер – колишній учасник перегонів. Саме тому у Deller чудово працюють з динамікою авто. Програмне забезпечення для збільшення потужності двигуна, спортивні вихлопні системи та чудова робота з підвісками стали візитівкою швейцарського бренду. І хоча компанію можна назвати відносно молодою, роком заснування є 96-й, Deller вдалося вийти на міжнародний рівень і стати справжніми експертами з марки BMW. У Німеччині, США та Великій Британії всі знають, що в гаражі швейцарців можна прокачати серії M, X та навіть плагін-гібрид. Це саме той випадок, коли в тісній та дружній компанії збираються виключно фанати однієї марки. До тюнінгу тут ставляться серйозно, адже Deller самостійно розробляє програмне забезпечення для підвищення потужності і має власну лінію підвісок та гальм. А ще пунктуальні швейцарці зуміли створити систему легального спортивного вихлопу, який звучить дуже брутально, але при цьому відповідає німецьким законодавчим нормам шуму. Найвідомішою сьогодні є BMW другої серії від компанії Deller, але інші моделі теж часто потрапляють в гараж до цих хлопців. І на першому місці японська компанія 3D Design. Думаю, кого-кого, а японців ви точно тут не чекали. Японська автокультура – це окремий світ зі своїми правилами. Усі ми пам'ятаємо, як колись легендарна кінофраншиза «Форсаж» розкрила для нас чудову добірку тюнінгових японських авто. Mazda MX-5, Nissan Skyline, Mitsubishi Eclipse та Toyota Supra захопили серця багатьох автолюбителів. Але японські майстри з міста Йокогама вирішили піти іншим шляхом. Вони обрали для себе профільну роботу з BMW. Дебютувавши в 1998 році, 3D Design сконцентрувалися на виробництві ексклюзивних аеродинамічних обвісів, вихлопних систем, спортивних підвісках, надійних гальмах та, звісно, привабливих колісних дисках. Стиль цих японських тюнерів нагадує вбрання самурая. Гарно, практично та небезпечно. Щоправда, бувають і досить яскраві проекти, як, наприклад, BMW i3, мабуть, натхненна лимонадом Мірінда, та солідна BMW M4 Twilight Purple. Водій, який точно з гордістю може всім відповісти: мені фіолетово. Цікаво, що у 3D Design ідуть у ногу з часом і значну увагу приділяють екологічним аспектам. Японське тюнінг-ательє використовує матеріали, що сприяють зменшенню впливу на навколишнє середовище, та розробляє продукти з урахуванням їхнього життєвого циклу. Наприклад, вуглецеве волокно з біоресурсів. Легкий і міцний матеріал, який виготовляють з рослинної сировини, що зменшує залежність від викопного палива. Біопластики. Пластики на основі натуральних полімерів, наприклад, кукурудзяного крохмалю або целюлози, які краще розкладаються в природі. Алюміній та інші легкі метали, що піддаються повній переробці. Вони дозволяють зменшити вагу автомобіля і знизити витрату палива, а також легко переробляються. Ось такий він японський тюнінг німецького автомобіля. Усе зроблено розумно, витончено та відповідально. Сподіваюся, що це відео було цікавим. Якщо ви ще не підписані на канал, можете зробити це прямо зараз. Я буду вам за це дуже вдячним.
Усім гарного дня і побачимося в наступних відео.